Штука баксів Volkswagen Passat CC. Ви не вірите, ми можемо показати і навіть доказуємо це на нашій стоянці. І так, що ми говоримо? Тобто дані автомобілі, в залежності від того, де їх купити, в якому регіоні Америки, можуть ставати тут від 7,5 до 8 без вартості ремонту. По ремонту кожен автомобіль індивідуальний, але в принципі десь в районі 9-9,5 вони будуть ставати. Ну, максимум 10, це вже на максимальній комплектації. Давайте поглянемо. З історії автомобілів, так, це Volkswagen Passat CC, який куплений за $1000 з невеликими пошкодженнями. А що тут по пошкодженням? Оця вм'ятина? Так воно легко рихтується, я думаю, навіть можна буде попробувати, якщо там сильно око мозолити не буде, без покраса. Їдемо далі, подивимося. Молдинга чуть-чуть немає. Та молдинг коштує $25, його можна поміняти. Ви подивіться, навіть чек не світиться. Компанія Intertrade знає, як зекономити ваші кошти. І цілі автомобілі ми також вміємо привозити. Звертайтеся за телефоном в описі, отримуєте консультацію. З вами був менеджер Олександр та компанія Intertrade.